Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із Кривого Рогу Дніпропетровської області. Друзі, вже двадцять друге жовтня, все на городі в мене пороблено, все засіяно сидератом гірчиці, і все в мене вже все готове до зимовки. І тепер я вже почала готувати малину свою до зимовочки. Друзі, малина в мене є ремонтантна, ось вона, її в мене небагато, і ще там коло крана, друзі, метрів десять отакого. І в мене ще є, друзі, обична, я на неї кажу, обична савдеповська, яка плодоносить на пагонах другого року. От кого вона виглядає у цьому році теж, друзі, дуже плачевно. У нас цей рік, друзі, був дуже спекотним, і не тільки я, дуже багато моїх подруг, знайомих, хто вирощує малину, зіткнулися із такою проблемою і просто подумали, що на сонечку вона вигоріла, що дуже попалило сонце. Але все-таки ні, друзі, я почала розбиратися, щоб переконатися в тому, що я просто, ну, добре вхажую за малиною, але у мене у цьому році я другий врожай на ремонтантній малині своїй не зібрала зовсім не однієї ягодки, бо вона от кого сохла усе літо, і ось сохне, сохне, сохне і всихає. То з'являються зелені листочки, пагони, і вони знову е, починають покриватися такими фіолетовими плямочками на пагонах, і починають сохнути листя, наче сонечком припалило їх, і вони повністю тоді усі ці пагони і листочки, і самі ягідки, вони засихають, друзі. Це грибкове захворювання називається дідімела планата. Спочатку, друзі, я не помітила цю хворобу, бо я не дуже, якщо чесно, у цьому році вхажувала за малиною. Це мій, е, мій, мій мінус, друзі, бо я в цьому році багато вхажувала за помідорами і огірками, а от за малиною якось так не, не получилося, не хватило часу, і тому у цьому році я втратила свій другий врожай на ремонтантній малині. Таку погляньте, вона виглядає, ну прям дуже-дуже плачевно. То буду у цьому році лікувати. Ще одне, друзі, зараз я вам покажу, хочу поближче ось зріжу повністю пагін, аж такого до корінця майже. Не майже, а повністю, щоб пеньочка не було. Ой, однією рукою дуже отакого. Погляньте, як вона починає хворіти.
Ось о, отакий пагін. І він, бачите, у таких коричневих плямочках. Оце пурпурові такі плямочки, це називається пурпурова п'ятнистість або дідімела планата. Це грибкове захворювання. Спочатку від корінця отакого на стебельцях з'являються такі плямочки, потім починає сохнути отакого листя, наче воно засихає на сонечку. Так же само сохне і ягідка, і виходить, що під впливом цієї хвороби ми не можемо зібрати врожай. Друзі, ось погляньте, ось вона в мене вся отаку виглядає. Але все-таки так, я думала, що це попалило сонечко, але не таково. Ще, друзі, в мене на двох пагонах були нарости. Я не залишила, на жаль, але ну просто на одному з пагонів, а ось, о, друзі, ось є таке вроді як, вроді як схоже. Бачите, він і тріснув навіть отакий вон нарост. Це, друзі, ні, це, це пурпурова плямистість, оця. Е, а ще, друзі, типа такого і буває на е, пагонові один або два на, на одному пагоні такий невеличкий нарост. Е, це вже іде шкідник, друзі. Шкідник – це малесенький комарик, який спочатку десь, ну, десь на початку травня він починає вилітати і під, під саму отаку на стебельцях, в стебельці в самому, під оцею, не на поверхні, а всередину він відкладає лічинку, і ця лічинка вже зростає там усередині пагона. І це теж, друзі, вона отаку, ця, поки ця галиця росте до великого вже комарика, і за неї отаку теж починає сохнути листя, сохнути пагін, і ми, ми не зберемо врожаю, і ми, виходить, повністю втрачаємо всі кущі малини, друзі. Це в мене у цьому році перший раз за все життя в моєму житті, друзі. Я вам все, всі роки казала, що я ніколи не обробляла, не обробляю, не буду обробляти малину хімічними препаратами. Але вже все-таки, друзі, я, ну, ми не з кам'яного віку, вже, вже дуже багато хвороб, дуже багато шкідників, і тому вже треба починати обробляти усе хімічними препаратами. Ну, на жаль, друзі, при такому обсязі захворювань шкідників тут народні методи ніякі не допоможуть. То я буду обробляти хімічними препаратами. Зараз, друзі, ще вам покажу один пагін.
Воно дуже видно оцю дідімелу планату, прям ну дуже видно, друзі, мені дуже шкода. Ну, нічого не поробиш. Погляньте, який ось пагін, він воно із малиночкою, із, ось погляньте, бачите, сохне повністю все. Сохне і сама ягода, сохнуть і листя, сохне і пагін. Ще, друзі, коли з'являється один шкідник на малині, я вже це зрозуміла, то зразу починають е, е, з'являтися дуже багато других шкідників. І дуже багато починає захворювань чіплятися до малини, іменно грибкових захворювань. А грибкових захворювань на малині теж дуже багато. Це не тільки дідімела планата, помімо дідімели планати ще багато усіляких грибкових захворювань. І антракноз. Ну, я так зрозуміла, що як почало щось одне у мене на малині у цьому році, то вона втратила свій імунітет, рослинка, і воно вже почало, ця бідна малина почала хватати усіх шкідників і усі захворювання. Тут буде ж дуже тут багато. Ще, друзі, дуже, знаєте, коли дуже такий низький імунітет у рослинки, іменно коли дідімела планата разом з галицею, то обов'язково недосталь фосфору на малині виходить. І з'являється ще, друзі, хлороз. Ось погляньте, дуже світле листячко. Оце хлороз, друзі, оце недосталь фосфора. От кого. Друзі, ще одне скажу вам. Кожен рік я взиму вдобрювала малину або суперфосфатом, це комплексне добриво, або сорок грамів на квадратний метр я обично розсипала. Не розсипала, ну розсипала по малині, потім це все сапкою або грабельками усередину під кущики заграблювати треба. На поверхні суперфосфат не залишається. Або таку само, якщо немає суперфосфату, то цю золу. Зола ще, ще, друзі, малина дуже не любить кислий ґрунт. Зола дуже класно на малині, я кожен рік золу сипала. І тому, по-перше, розкислює ґрунт, і зола там теж дуже багато фосфору, дуже багато калію і дуже багато кальцію, дуже багато других макро- та мікроелементів для малини. Е, у минулому році в мене не хватило на малину золу, то у минулому році я її не вдобрила, чесно вам скажу, це теж мій мінус, і отаково із-за цього сталося. Тобто кожну осінь, кожну весну треба вхажувати за малиною. І обов'язково, друзі, не треба, щоб була загущеність. Десь на метр Ну, пагонів, пагонів десять, дванадцять, тринадцять треба залишати, не більше, щоб не була велика загущеність, бо тоді теж чіпляється багато хвороб і багато шкідників, в особливості дідімела планата, ця, цей грибковий, ця грибкова, е, грибкове захворювання таке дуже страшне. Ну, хоча, знаєте, не такий вовк страшний, як про нього кажуть. Треба вхажувати і все буде добре. Нічого страшного, друзі, будемо лікувати, на слідуючий рік будемо обов'язково з малиною, вам все буду показувати поступово. Так, по-перше, в цьому році що я буду робити? У мене тут мульча є, я її прибираю. У цьому році на зиму мульчу я не буду залишати на городі. Е, прибираю мульчу граблями, е, зрізаю повністю всі пагони, не жалкуючи, бо на слідуючий рік я не зберу точно не одної ягодки, а мені треба ягодки. То я повністю аж під корінь зрізую усю малину. І ремонтантну, і ту обичну, яка плодоносить на других гілочках. Звісно, ту малину шкода дуже мені, бо на слідуючий рік я не получу з неї врожаю, але аж на слідуючий, ну тобто через рік, в мене буде такого жовта у мене малина, не знаю, що за сорт, але вона теж плодоносить іменно на дворічних пагонах. Тобто на слідуючий рік в мене жовтої малини не буде. Ну нічого, я її, у мене зато буде багато на слідуючий рік, бо я її вилікую. Так, беру секатор, зрізую прямо до землі, не залишаю ні єдиного пеньочка. Все граблями прибираю, щоб там не листячко не залишилось, не пагін ніякий з захворюваннями, ніякого, нічого з сидера, з тих, з мульчі, нічого, щоб там не залишилося. І беру е, або зола, літрова банка на два квадратних метра розсипаю, або сорок грамів суперфосфату. Це або те, або те. Суперфосфати, зола, друзі, несумісні разом. Або їх можна вносити в різницю два-три тижні. Спочатку те, а потім те. Разом не вносяться, вони несумісні зовсім, ці два добрива. Але добрі, що той, що той. І що той дуже добрий для малини, що той дуже добрий, добрий для малини. Усі роки я так робила, і малина в мене не хворіла. Єдиний рік, я вам ще раз наголошую, що в минулому році я за нею не вхажувала е- восени, і навесні, в принципі, я за нею не дуже вхажувала, і то вона в мене похворіла. Всі рослинки, друзі, потребують нашого догляду. Отакий во мінус. Таке я втратила із-за свого отакого, ну, із, із, із-за своєї, із-за свого такого, бачите, втратила весь такий врожай.
Так, це я все потім засипаю або суперфосфат, або золу і добряче грабельками переграблю, щоб все це добриво війшло в землю. Не суперфосфат, не зола я не залишаю на поверхні. Треба, щоб воно було все у земельці. Я ніколи малину не перекопую. Бо, друзі, у малини поверхнева коренева система, вона може поврідитися, і тоді кущ ще й загине від того перекопування. Хоча, ну, багато людей перекопують, друзі. Я не буду перекопувати. Я так граблями добряче переграблю, і все це, воно в мене внесеться туди все добре, прямо у земельку. Так, тепер беру обов'язково у півлітрову банку пачечку Актари. Це е, сингентовський препарат від шкідників. Я буду позбавлятися іменно цієї галиці і, ну, я думаю, що в мене там ще які шкідники є, бо якщо один з'явився на малині, буде і другий, і третій, і п'ятий, і десятий. Е, а от Актара, вона їх прибере з мого городу. І ще, друзі, я вам казала, що в цьому році в мене на е, декількох кущиках був е, хрущ. Це лічинка майського жука, вона об'їдає корінці, і малина теж так само, друзі, вона повністю засихає, і ми втрачаємо теж свій врожай. Друзі, але що галиця, що, е, що хрущ – це шкідники. От Актара нам допоможе позбавитися. Ось, друзі, я викопала оцей кущик і хочу вам показати. Оце він, це хрущ отаке натворив. Погляньте, вже ягідки з'явились, але вони повністю засохли. Засохле листя, засох пагін. І отакого виглядає корінець. Бачите, він повністю об'їдений. Це хрущик, друзі, попрацював. Хрущик в мене у цьому році теж з'явився за десять років, скільки в мене не було ні разу. От кого він теж в мене з'явився. Це теж мій мінус, це теж моя провина, що я у цьому році за малиною не доглядала. Це моя провина, я чесно і прямо кажу. Так, і оце Актару розведу в півлітрові баночки, візьму водичку з крану, просто розведу. Далі, друзі, від хвороб. Від хвороб, друзі, я буду позбавлятися препаратом Хом. Мені він дуже подобається. По-перше, дідімела планата, вона дуже боїться мідь, міс, препаратів, які містять мідь. Оце у хомі дуже багато міді. Тому я ще візьму пачечку хому, розведу теж півлітрові баночки водички, а потім оці два препарати Актару і Хом змішаю в десятилітровому відрі води, просто з крана, в обичній воді.
Спочатку я розведу е, роздільно, що актару, що хом, а потім вілью вже разом у відро. Потім перелью у лейку, і оці всі плантації, оці всі, оцю всю землю я пообливаю. Спочатку залити треба, щоб вона була волога. У нас пройшли дощі, у нас тут дуже волого, то я поливати не буду. Я зразу візьму з лейки і залью цими препаратами добряче, прям дуже-дуже добряче. Це я роблю восени, друзі. Ще раз наголошую, оце я буду робити зараз. Потім, на слідуючий день, як трохи земелька вже е, не буде такою вологою, я візьму на цих місцях, засію повністю зернятками жовтої гірчиці. Друзі, в мене воно все, весь город засіяний гірчицю. Навіть погляньте, ось у мене полуничка, я вже посадила у цьому році. Ем, вже в мене, друзі, знову є полуничка одна і друга. Це слідуюче відео, я вам обов'язково розповім, яка в мене полуничка. Е, дуже класна. Е, так, в общем, вся полуниця у мене засіяна сидератом гірчиці. Отаково у мене буде засіяно тут повністю теж е, сидератом гірчиці. По-перше, корінці, вони розрихлять землю. Е, потім е, гірчиця, вона дуже добре вбиває і шкідників, і грибкові захворювання. І на малині всюди, друзі, я перед заморозками за день, за два висапаю, просто зсапаю, залишу так взиму саму гірчицю бадилля, а на малині я навіть не буду торкатися. На, аж навесні, якщо буде заморозок, вона замерзне і буде добре. І корінці там будуть працювати, і верх стебельця попрацюють на, іменно на, на грядці з малиною, вона дасть, віддасть свої макро- і мікроелементи і знищить, допоможе, вірніше, знищувати хвороби і шкідники. А якщо буде тепла весна, верніше тепла зима, то навесні я її просто зсапаю і залишу в качестві мульчі на малині. Друзі, оце я буду робити таке сьогодні. А потім навесні, коли буде малина вилізе десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, будемо починати робити знову обробки. І треба буде дві-три обробки зробити хімічними препаратами до того моменту, як вона почне квітнути. Обов'язково, друзі, все вам буду показувати. Дуже вам дякую за теплі слова в коментарях. Дуже вам дякую за те, що ви дивитесь, пишете теплі слова в коментарях. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Вони там працюють, ми працюємо тут. Слава Україні, друзі, всім великих врожаїв. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Будемо з врожаєм, треба лише вхажувати добре і треба не загущувати посадки малини. Друзі, слава Україні!